Час такий, що треба працювати, виконувати завдання, виконувати треба на техніці з використанням механізмів, тому що з таким ворогом треба воювати технічно оснащеним, підготовленим. І то, що ми отримаємо ці зразки техніки, це дозволяє нам швидше вирішувати ті питання, які стоять перед тими підрозділами, в яких ці машини будуть працювати. Дякую.
Підтримка повинна бути всебічна, і це повністю збирається в Україні цей транспорт, готується повністю в Україні. І сподіваюсь, послужить вам вірою і правдою, тому що сам знаю, як потрібен транспорт, тим більше великопрохідний. Дякую за службу вам. Хай служить транспорт.
Сєвєродонецька міська військова адміністрація дуже задоволена тим, що ми маємо можливість допомагати нашій армії, підвищувати її обороноздатність і робити все для нашої якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!